Дорогі брати та сестри, вкотре я хочу довести до вашого відома, що я є українець. Я народився тут, на Чернігівщині, недалеко від Корюківки. Я з дев'яносто, мабуть, з дев'яносто п'ятого року я нікуди не виїжджав. Ні в Росію, ні за ін-, ні в інше, ні в інше, ні в інше місце за кордон. Я весь час жив, трудився, молився тут, на рідній нашій з вами, на, на рідній нашій з вами Україні. Я і в подальшому нікуди не збираюся виїжджати, тому що я є патріотом своєї батьківщини, я люблю свою батьківщину і я хочу внести, наскільки я можу це зробити, хоч невелику, невеликий вклад у розвиток нашої з вами батьківщини. двадцять сьомого травня відбувся Помісний собор Української православної церкви, на якому було засвідчено повне розірвання із Московською церквою. І відповідні зміни до статуту були внесені і вони подані на реєстрацію. Зараз цей статут, він знаходиться на стадії реєстрації. Але я також чую такі слова, які говориться, що згода священника не обов'язкова при переході храму. І цією згодою можна ігнорувати. Так, можна ігнорувати, але чи можна ігнорувати тринадцятьма роками життя, які положені в цьому храмові? Тому що дійсно, якби я прийшов в цей храм, і він би був в тому, в тому состоянні, в якому він знаходиться зараз, то можна було б нічого більше не додавати, не говорити. А так, тринадцять років служіння, воно це є, ми з вами можемо його побачити очами. Ніхто із людей не може мені сказати, що я комусь в чомусь відмовив, когось чимось образив, когось в чомусь не послухав. Звісно, якщо це не є наклепом, але таких людей у Корюківці немає. Я, дорогі, на телефоні був і зараз знаходжуся двадцять чотири години на добу, тому що я хочу в тому місці, в якому я знаходжуся, от, принести максимальну доброту, принести, внести максимальний добрий вклад у розвиток нашого з вами міста Корюківки і нашої з вами, і нашої з вами громади.
Також, дорогі, я хотів звернутися до вас із проханням. Перш за все, дорогі, це прохання, тому що закликувати я не можу, але я вас дуже прохаю, щоб всі ті люди, кому я зробив хоч маленьку частинку добра, хто пам'ятає цю маленьку частинку добра, не підтримувати ніякі бажання, не підтримувати ніякі спроби захоплення цього храму. Я хотів би, дорогі, вас бути свідками рейдерського захоплення храму, тому що за допомогою різних маніпуляцій, за допомогою різного обману, накручування, перекручування фактів, хочуть забрати храм у громади, у священника, які живуть цим храмом, для яких храм – це сенс життя. Я хотів би вас, дорогі, не забирати сенс життя у величезної кількості людей. Я хотів би вас попрохати не забирати храм у тієї жінки, в якої росіяни вже забрали сина, коли він, коли вони тікали з Чернігова. Я хотів би вас, дорогі, попрохати не забирати храм у тих всіх жінок, матерів воїнів, які приходять сюди і просять молитов. Я попросив би вас, дорогі, не забирати храм у тих воїнів, які знаходяться на передовій, але які тайно тут звершували свої молитви. Тому що, дорогі, ми нічого противозаконного, противоправного проти України ми з вами нічого, ми тут всі віруючі люди нічого не робимо, не будемо ніколи робити і ніколи не робили. Навпаки, ми хочемо і ми будемо двадцять чотири години на добу служити у нашій з вами країні. Особливо, дорогі, у нашому з вами прифронтовому місті, де треба, щоб було мира, мир, тиша і спокій. А ми з вами бачимо, що відбуваються такі жахи. Тому що через силу ми з вами знаємо, що нічого не можна примусити. Росіяни вже хочуть через силу примусити їх любити, але ми з вами бачимо, що це зовсім противоположний ефект. Так само і тут, а якщо хтось буде намагатися через силу забрати, то це не, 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 не досягне ні, ні до чого. Навпаки, Це ще більше обурить людей, які не хочуть цього, тому що ще раз і ще раз повторюю, що ми не росіяни. Хто шукає московського попа, будь ласка, їдьте до Москви, там ви їх знайдете безліч. А тут вам нема чого шукати, тому що тут їх немає. Тут живуть лише українці. Ще раз і ще раз, дорогі, велике прохання не розпалювати міжконфесійну ворожнечу, не обурювати, не настроювати народ на народ, тим більше, що церква П Ц У у нас з вами є. Через дорогу, але вона закрита. Чому туди ніхто не ходить?